Прийміть положення сидячи чи лежачи, таке, у якому можете почуватися комфортно і розслаблено. Очі закриті, руки знаходяться по боках, якщо лежите, і на колінах, якщо сидите. В обох положеннях долоні розкриті, тильна сторона дивиться вгору. Давайте зробимо серію із 10 глибоких вдихів та видихів. Вдихаємо глибоко носом і видихаємо ротом. Вдихаємо носом, видихаємо. Ще вдих, видих. Видихаємо всю накопичену напругу. Чудово. Продовжуємо. Вдих, видих. Останні три видихи у циклі робимо повільніше. Вдих, видих. Повільно вдихаємо і видихаємо. І закінчуємо цикл. Видихаємо і розслабляємось.
Дихайте спокійно у зручному для вас темпі. Побудьте декілька секунд у стані спокою. Ви спокійні та розслаблені. Зараз ми в крайній раз відправимося з вами на нічну галявину зібрати плоди нашої енергетичної роботи. Дихаємо спокійно і переносимося на галявину. Тут все добре знайомо. Це місце є осередком спокою та безпеки, місцем, куди ви можете повертатися кожного місячного циклу для заспокоєння та знаходження ресурсу. Зверніть свою увагу на повний місяць над вами. Яскравий диск світиться у нічному небі й ніби пульсує від енергії. Місяць готовий з вами поділитися цією пульсуючою енергією. Побачте, як місячне сяйво падає на бутон квітки, яку ми виростили, вклавши наші бажання та енергію, коли працювали зі зростаючим місяцем. Сяйво огортає квітку, вона трохи збільшується.
Її бутон набирається сили від повного місяця і потрохи починає розкриватися. З його розкриттям розкривається і ціла міріада потенціалу можливостей у вашому житті. Прямо зараз, у цю секунду, ваші бажання, які були вкладені у цю квітку, готові до того, щоб матеріалізуватися у вашому житті, проявитися у вашій реальності. Щоб запустити ці події, нам треба прийняти цю енергію. Але спочатку ми маємо підготувати місце для неї. Робимо глибокий, повільний вдих і видихаємо всю негативну та надлишкову енергію, яку могли за останній цикл підібрати від інших людей. Ще раз глибоко вдихаємо і видихаємо зі звуком Ха. Зосередьтеся на своїх відчуттях. Ви позбавилися всього зайвого? Вже звільнили місце для прийняття нової енергії? Якщо ні, то зробіть ще декілька вдихів та видихів. Якщо ж так, то підійдіть до квітки та торкніться її ніжних пелюсток. Відчуйте кінчиками пальців, як дозріла енергія ваших бажань вібрує. Приємне відчуття, правда?
Тепер побачте, як ця енергія крізь ваші пальці з'єднується з вашою енергією і починає наповнювати вас. Вона вас наповнює тим, чого ви бажали, коли садили зерно цієї квітки. Наповнює здоров'ям, благополуччям, фінансовою стабільністю, коханням, творчими ідеями. Вберіть та прийміть з вдячністю кожну мікрочасточку цієї енергії. Добре. Тепер я хочу, щоб ви подякували собі, що знайшли час попрацювати над собою у цьому місячному циклі. Та подякували самому місяцю, що допомагав вам на цьому шляху. Ми робимо вдих і вже збираємося йти з нічної галявини, але енергія повного місяця зупиняє вас. Він хоче ще дечим поділитися з вами. Повний місяць володіє енергією проявлення, і він хоче відкрити вам якийсь секрет. Послухайте або побачте, що за секрет він хоче вам проявити.
Щоб місяць не проявив вам, скористайтеся цією інформацією собі та іншим на благо. Подякуйте місяцю ще раз. Зробіть вдих та покиньте цей простір. Дякую, що розділили зі мною цю подорож у роботі з енергіями фаз місяця. Хочу вірити, що ця подорож принесла вам або ще принесе багато хорошого. Ви можете повертатися до цього циклу щомісяця, якщо забажаєте, і знаходити для себе щось нове, бо кожний цикл неповторний по-своєму. Або ж ви можете зупинитися тут. Що б ви не обрали, ще раз дякую і до зустрічі через тиждень.